Новопризначений керівник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров провів першу пресконференцію. З журналістами він спілкувався онлайн.
Розміщення нашої інфраструктури, наших громадян.
На початку розповів про себе. Народився та до 2019 року працював у Сумах.
Тому потрібно потерпають від ворожих обстрілів.
Пройшов шлях від слідчого до начальника слідчого управління Нацполіції області.
Тому, звичайно, що один з пріоритетних завдань – це
На теперішній посаді, говорить, має такі пріоритети.
безпека. Я хочу сказати, що вони особливостями не будуть відмічатися. Я впевнений, що ці пріоритети, які вже визначені президентом України, вони імплементувались і були, дотримувались і моїм попередником. Но зайвий раз хотів би їх підкреслити. Безпека громадян, захист цивільного населення, інформаційна політика – це серед основних завдань, які були і бачу перед собою.
Призначив на посаду начальника обласної військової адміністрації Олега Григорова своїм указом президент 17 квітня. Минулого тижня до підписання указу про призначення Олега Григорова народна депутатка Соломія Бобровська під час виступу у Верховній Раді закликала не призначати його очільником області, бо, за її словами, він має зв'язок з Андрієм Деркачем, нардепом Верховної Ради протягом 7 скликань від партії регіонів, а нині сенатором Російської Федерації.
До пана Олександра не дати можливості призначення голови нового Сумської адміністрації Олег Григоров, який має відношення до, зокрема, до Андрія Деркача. Чи вам не здається, що забагато людей, які мають сьогодні відношення? Я хочу наголосити це до пана Олександра, не дати можливості призначення голови нового Сумської адміністрації Олег Григоров, який має відношення до, зокрема, до Андрія Деркача. Чи вам не здається, що забагато людей, які мають сьогодні відношення саме до нього, який сьогодні має мандат Верхньої палати Державної Думи, будуть тепер ще й опікуватись не лише енергетикою, а в тому числі областю прикордонною, з якої хочуть зробити росіяни буферну зону?
Я особисто не знайомий з колишнім народним депутатом Деркачем. Я ніколи з ним особисто не спілкувався, тому прокоментувати про те, що, ну, коментую так, це несенітниця, вона жодним чином не відповідає дійсності.
Також Олег Григоров прокоментував заяву його колишнього колеги Сергія Лукашова про те, що 24 лютого 2022 року полковник Григоров, який на час вторгнення очолював Нацполіцію Луганської області, виїхав з Луганщини.
Бажаю здоров'я. Полковник Олег Григоров на початку російського вторгнення у 22-му році працював очільником поліції Луганщини. 24.02, як тільки полетіли перші снаряди і ракети на Луганщину, Григоров втік з території обслуговування і перебував у місті Дніпро. Він бросив на призволяще особовий склад, не вживав жодних заходів по евакуації зброї, майна, транспорту і все вище перераховане залишилося на окупованій території. Від Григорова не було жодної команди особовому складу, як себе вести під час окупації російськими військами Луганської області. Вже тільки спустя Майже тиждень Григорова уже погнав на територію обслуговування покійний заступник міністра внутрішніх справ Єнін.
Пана Лукашова я особисто не знаю, оскільки станом на той момент, як я очолив 12 січня 2021 року поліцію Луганської області, наскільки мені відомо, пан Лукашов вже працював десь 16 року в Дніпропетровській області. Інформація про те, що очільник поліції покинув особовий склад, зброю, так само не відповідає дійсності. Є безліч публікацій, є безліч інтерв'ю, які я давав на території в місті Сєвєродонецьк, в Лисичанськ. Ми не бачили і військове керівництво, щоденно проводились наради з командуючим АТУ «Північ», щоденно проводились наради з особовим складом. Я двічі отримав поранення на території Луганської області, про що є відповідні і документи, документації. Є безліч публікацій, є безліч інтерв'ю, які я давав на території в місті Сєвєродонецьк, детективи НАБУ, ряд співробітників слідчого управління вже обіймають ці посади детективів в національному в НАБУ і ще працюють.
Також, сказав Олег Григоров, з Олегом Татаровим знайомий як заступником керівника Офісу президента. З університету його не пам'ятає. У 2017 році, працюючи в поліції Сумщини, взяв участь у конкурсі на посаду керівника Державного бюро розслідувань, але не був обраний. Тоді коментував це так.
Тому тут жодних. Пройшов шлях від рядового слідчого Ковпаківського райвідділу поліції до начальника слідчого управління, тому я вважаю, що маю певний і професійний досвід, і досвід управління для того, щоб очолити цей підрозділ. Пана Лукашова я особисто не знаю, оскільки станом на той момент, як я очолив 12 січня 2021 року поліцію.
З 2019 року Олег Григоров працював заступником начальника Нацполіції у Запорізькій області, а з 2021-го очолив поліцію Луганської області. Наприкінці січня 2025-го Олег Григоров подав декларацію про доходи. Вказав, що має дві квартири у спільній та сумісній власності у Сумах і Києві, зареєстрований у Запоріжжі, у квартирі Запорізької політехніки. Родина Григорових має два авто – «Мазда» та «Ауді». Спільно Григорови мають готівкою 1 мільйон 447 тисяч гривень. Заробив новий очільник за минулий рік понад 1 300 000 гривень, ще понад 500 тисяч – дохід дружини. У серпні 2024 року Володимир Зеленський присвоїв Олегу Григорову спеціальне звання генерала поліції третього рангу.
Дивіться, пана Лукашова я особисто не знаю, оскільки станом на той момент, як я очолив
Нині ж на цій посаді, сказав Олег Григоров, нових прізвищ у своїй команді поки не називатиме, знайомиться з людьми. Олена Решевська, Суспільне новини Суми.